Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Розкажу вам про казкову чудову країну. Там живуть маленькі працьовиті гномики. Вони полюбляють не тільки співати, складати вірші, але вміють рахувати, мабуть, так само, як і ви. Спробуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А сьогодні вони хочуть познайомити вас із знаками плюс, мінус та знак дорівнює. Це ж математичні знаки. Але що ж вони означають? Усе, що є в світі, я можу додати. На втрати й прибутки я можу вказати. Великі учені, митці, бізнесмени нічого робити не можуть без мене. Завжди пам'ятай, намотавши на вус, хрещатий мій знак називається плюс. Запам'ятали, дітки? Добре. Скажіть, будь ласка, що він нам допоможе зробити? Так, може додати одне число до іншого. Давайте зараз у цьому переконаємося. Уяви, що в тебе є одне тістечко, і тебе пригостили ще одним тістечком. Скільки разом у тебе тістечок? Так, вірно, один додати один дорівнює два. В тебе є два тістечка. Лежав собі м'ячик, до нього прикотився ще один м'ячик. Скільки разом м'ячів? Давай порахуємо. Один м'яч додати ще один м'яч дорівнює два м'ячі. Молодці, у вас все чудово виходить. А ось знак мінус. Послухайте, що він про себе розповідає. Дія моя протилежна плюсу. Іменем мінус мене називають. Маю я велич свою і красу. Чарівною паличкою позначаюсь. Отже, що може робити знак мінус? Так, може відняти одне число від іншого. А яким чином це відбувається? Зараз це переглянемо.
Біля вулика було три бджілки. Одна бджілка полетіла. Скільки бджілок залишилось? Так, вірно, три бджілки відняти одну бджілку дорівнює дві бджілки. На тарілці у Наталки було чотири яблука. Два яблука вона віддала Сергійкові. Скільки яблук залишилось на тарілці? Вірно, чотири відняти два дорівнює два. На тарілці два яблука. І останній знак, з яким ми сьогодні ознайомимось, дорівнює. Зверніть увагу, цей знак вказує на результат і позначається двома рисочками. Знак дорівнює відомий. Бачили його не раз. Є у прикладі чудово. Результат покаже знову. А який саме результат покаже знак дорівнює, ми зараз перевіримо. На городі росло три качана капусти. Один качан зрізали, щоб приготувати борщ. Скільки качанів капусти залишилось на городі? Три качана капусти відняти один качан капусти дорівнює два качана капусти. А ще гноми хочуть навчити вас визначати предмети за розміром. Раніше люди міряли довжину предмета кроками, руками, п'ятами, долонею, пальцями. Але це не точні вимірювання, бо з'ясувалося, що це було незручно, оскільки у кожній людини різний розмір долоні, пальців, ніг. І для того, щоб було зручно, люди придумали міряти довжину предмета за допомогою лінійки. На лінійці є поділки у вигляді рисок, цифр. Один сантиметр – це відстань між двома сусідніми цифрами. Наприклад, від нуля до одного, від двох до трьох. В зошиті в клітинку довжина двох клітинок дорівнює одному сантиметру. А тепер давайте навчимося, як правильно прикладати лінійку. Треба покласти лінійку так, щоб початок предмета співпав з цифрою нуль. Цифра, яка співпала з кінцем предмета, буде означати довжину предмета. Довжина синього олівця становить десять сантиметрів.
Яка довжина маркера? Яка довжина скріпки? Вважаю, відповідь ти знаєш. А зараз будемо олівці порівнювати за висотою. Висота жовтого олівця становить чотири сантиметри, а висота зеленого, думаю, що ви вже знаєте відповідь. Гарно ми сьогодні попрацювали, молодці!